Дивіться, друзі, ви всі просили, і ми теж просили. І вони зробили. Shepit зробили свій самий, тепер я би сказав, крутий тонік, від якого я балдію, і я буду тепер з ним працювати. Ось він, оцей прекрасна історія. Indian Tonic. Ну все, тепер ваш джин-тонік, тепер буде реально джин-тонік. Можна смакувати, кайфувати. Він є, ви скажете: "Роман, що так мало?" Бо я вже пив, і це вже не перша пляшка. І для вас я приготую цей джин-тонік. Я ще раз відкрию, для вас відкрию. Зроблю ось так. Це вартує уваги. Це вартує уваги. І такий тонік вже хочеться підкреслити хорошим джином. Значить, ми беремо скляночку. Що це? А, так. Да, він у нас є. Да, це Хендрікс. І це не простий. Гран, да. Ультра лімітована преміум реліз, який ви можете зустріти у закладі Поверх. І знаєте що? І тільки тут. Аромат ялівця, нотки. Ну, знаєте, за такий джин і не гріх вмерти. Значить, трошки джину, бо це, знаєте, як на дорогому на багатому, і нашого тонічка. Ух, ви що, люди, боже, як вони разом гарно дивляться. Цю красу треба перемішувати не пальцями, не просто ложками. А в мене є ложка, і знаєте, що це ложка? Бартер. Максимально українське все. Український тонік, українська ложка. Ну, джин теж український, бо він в Україні. Взяли чуть-чуть, ми обмішали. Як вона ніжно сюди заходить, як вона залазить в цей стакан, як. Дивіться, так робити не можна, але я зроблю. Це воно, це воно. Друзі, додаємо гарніш. Ніжно, збалансовано. Shepit drink. Ху-ху! Тонічок, боже! Називаємо цей Shepit Gin Tonic. І такий motherfucker. Ну що, смакуємо, друзі.